Станом на зараз в смузі відповідальності ОСУВ «Хортиця» відбуваються жорсткі бойові дії. Противник продовжує свої наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, 725 разів обстрілював позиції Збройних сил України з усіх наявних видів артилерії та іншої зброї, включаючи танки, АГС, СПГ, також дрони «Камікадзе». 29 разів завдав він ударів по позиціям Збройних сил України, використовуючи дрони. Та ще 10 разів використовував авіацію. Переважно це були Су-34, також інколи траплялися і Су-25, і, звичайно, це вже звичне для противника використання кабів. Від 2 до 6 одиниць за раз можуть нести такі в носії, скидати бомби по нашим позиціям на різних напрямках. Зокрема, зараз вони активізувалися. 11 бойових зіткнень відбулося, в ході яких противник втратив вбитими та пораненими 398 окупантів, ще 5 поповнили обмінний фонд. 138 одиниць озброєння та військової техніки противника було уражено на Лимано-Куп'янському напрямку, серед яких 6 БМП, 5 МТЛБ, 10 гармат різних типів, ще 15 автомобільної техніки, одна система ППО «Стріла-10». Крім того, також врожайним видався день на враження таких високотехнологічних більше зразків озброєння противника. Це різного типу реби, такі як РЕБ «Дзюдоїст» та РЕБ «Стриж». Що стосується реба «Стриж», це більш окопний реб, який призначений для подавлення наших дронів. Радіус дії 1,5 кілометри, характеризується тим, що оператор різко втрачає картинку та керування дроном. Що стосується дзюдоїста, це більш такий потужний реб на базі КАМАЗу, який може направлено діяти на GPS-сигнал наших і гелікоптерів, і дронів та інших безпілотних літальних апаратів. Крім того, також і наші хлопці дуже добре працюють. 97 дронів було знищено або зірвано їх завдання, серед яких це «Зала», «Ланцет», «Орлан», а також, ну, звичайно, що левова частина – це FPV-дрони, які не долетіли і не виконали своє завдання. Що стосується саме оперативної обстановки на цьому напрямку, то противник продовжує тиснути в районі Сіньківки, намагається захопити її, проте безуспішно. Крім того, на Лимано-Куп'янському напрямку залишається одним із таких важких місць, це поблизу річки Чорний Жеребець, Торський виступ, так, населений пункт Терни. Туди противник також стягує свої резерви та намагається активізувати свої наступальні дії з метою закріплення по цьому бар'єрному рубежу та подальшому продовженню розвитку свого наступу.